Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. Сьогодні ми почнемо вивчати нову тему – многогранники. Многогранники добре досліджені вченими, але чи сама людина їх вигадала? Ні, ми, так би мовити, підгледіли їх у природи. Наприклад, скелет одноклітинного організму феодарії, який ви зараз бачите на екрані, за формою нагадує ікосаедр. Така природна геометризація спричинена, мабуть, тим, що з усіх многогранників з однаковим числом граней саме ікосаедр має найбільший об'єм і водночас найменшу площу поверхні. Ця властивість допомагає морському організму долати тиск водної товщі. Отже, многогранником називають геометричне тіло, поверхня якого утворена скінченною кількістю многокутників. На зображенні представлено многогранник, який називається октаедром. Розгляньмо, які елементи утворюють многогранники. Многокутники, які обмежують многогранник, називають гранями. Сторони граней – ребрами, а їхні кінці – вершинами многогранника. Відрізок, який сполучає дві вершини, що не належать одній грані – діагональ многогранника. Найменше число граней многогранника – 4. Які бувають многогранники? Многогранник називається опуклим, якщо він розташований з одного боку від площини кожної його грані. В інших випадках многогранник називається неопуклим. Поширеним підходом до розв'язування стереометричної задачі є зведення її до більш простої, планіметричної. Одним із таких способів, який застосовують для многогранників, є розрізати поверхню та розгорнути її у вигляді плоскої фігури, тобто отримати розгортку. Для одного і того ж тіла можна отримати різні розгортки. Наприклад, стандартну розгортку куба отримаємо, якщо розріжемо його по ребрах, і утворена вона 6 квадратами. Розгляньмо теорему Ейлера, яка відіграє величезну роль у математиці. Отже, теорема Ейлера. Нехай V – число вершин опуклого многогранника, R – кількість його ребер, а G – відповідно, граней.
Тоді правильна є рівність V мінус R плюс G дорівнює 2. Розгляньмо приклад. Гранями опуклого многогранника є трикутники. Скільки вершин та граней, якщо ребер 12? Очевидно, що це октаедр, оскільки у кожної грані 3 ребра. Отже, ребер 3 помножити на кількість граней G. Оскільки кожне ребро належить двом граням, то кількість ребер R дорівнює 3 помножити на кількість граней G і поділено на 2. Звідси кількість граней G дорівнює 8. З теореми Ейлера маємо, що кількість вершин дорівнює 6. На цьому уроці ми розглянули поняття многогранника та його елементів, навчились розрізняти опуклі та неопуклі многогранники. Надалі будемо розглядати тільки опуклі многогранники. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Хай вам щастить!